Але до 9 травня на Росії була ще одна велика розвага – інавгурація кремлівського диктатора. Так як Україна на офіційному рівні очікувано не визнає президентство бункерної мілі, то згадувати його ми не будемо. Але гостей на ньому, ну, вибачте, реально важко не помітити. Особливо, коли до Москви ледь зміг пришкандибати особисто Кадиров. Ходити Дондону вже важко, але він готовий йти і на Харків, і на Одесу, а потім підписати угоду із Зеленським. Щоб ви розуміли, все це Кадиров планує зробити ще у травні.
И поблагодарил и я думаю, что после 9 мая будет хорошие, приятные изменения.
Рамзанич, ну ти побоявся Аллаха. Які ще змінення ти чекаєш? Тобі не на огляд Дерибасівської планувати, а швидше б труну вже підбирати в розмірі XXL. А ще, друзі, гостей на інавгурації Молі зустрічав Стівен Сігал. От в 90-х здавалося, що нормальний актор бойовиків, б'ється круто, такий переконливий дядько. Але виявилося, що за наркотики комусь треба платити. То й Стівен вирішив ці витрати перекинути на московських друзів.
I just said he's the greatest world leader. He's the greatest.
What do you think the future will be like?
With President Putin, it will be the best.
What would you tell Americans about Putin right now and his fifth term?
I'm very looking forward to it.
Більша частина росіян радісно згадує Другу світову війну, а інша, на жаль, поки дуже маленька частина Росії починає відчувати вже справжній дискомфорт від війни сучасної. Мабуть, нам треба нову рубрику зробити, назвати її «Додому повертаються герої СВО». І знаєте, таку якусь музичку, як була під час мого дитинства в передачі «Поздравляєм» на телеканалі «Алекс» в Запоріжжі. Ну, от десь така.
Не ходите туда, девочки, идите обратно.
Запитаєте, що це за зомбі-хорор посеред дня? А це 40-річний Дмитрій Євдокімов, засуджений за вбивство у 2022 і 2015 роках. Звичайні дрібниці для російського Петрозаводська. Ну, вбив свою дівчину, ну, зарубав потім власного брата. З ким із росіян не буває. Але ж є вихід. Євдокімов записався у «Шторм Зет», звільнився за ґрат, потім отримав поранення в Україні і тепер, вуаля, повернувся додому. Ну чим не гойда? Я думаю, його сусіди так само <laughs> вважають.
А ось це російський кіноактор і колишній режисер Єралаша Ілля Білостоцький. Його не просто звільнили від півнячого життя за ґратами, але й відпустили вбивати українців, за що навіть видали нагороду від Міністерства оборони РФ. Думаю, це буде особливо приємно російським мамашам і папашам, адже Білостоцький встиг відсидіти лише 2 роки із 6,5, а в буцегарню потрапив через розбещення 13-річного хлопчика-актора і зберігання дитячого порно. Забавные истории услышать не хотите ли? Та й взагалі, кого росіяни намагаються перемогти в Україні, коли не можуть власноруч ремонт зробити? Чоловік на війні, грошей немає, хату затопило. Так це ж і є СВО. Подобається? М?
Вот в таком состоянии наш дом. Пока можно СВО, нам отказывают в выплатах. Господи. Добивают уже чем могут. Жить уже не на что. Я не знаю просто.
Ну, що ж, хай їде до чоловіка на фронт. В Авдіївці хай ремонт тепер їй зробить. Вони ж там заселяють наші будинки. Бо іншого курорту запропонувати наразі не можемо. І те тимчасово. Ось і український Крим росіяни поступово перетворюють на безлюдний острів.
Вот все разваливается. О-о! В прибрежке, конечно, хана. Да, жесть. Просто жесть. Но разве это набережная? Да, это вообще жесть. Это я даже не знаю, как это назвать. Все разрушено, все размыто. Короче, набережная нет. Скоро этот туалет, который стоит, тоже упадет. Еще один шторм его подмоет.
Ну и да, сезона не будет.
Не будет, да?
Ну где здесь отдыхать?
Пляж нет.
Здесь же технически даже эта техника безопасности не соблюдена, его просто нужно закрывать.
Просто закрывать. Да, ребят, видите, вот такая вот ситуация. То есть минус один шикарный крутой пляж.
Справді, куди ж шикарні? Хоча коли втретє вже, напевно, остаточно підірвемо Кримський міст, із технікою безпеки окупантів стане ще складніше. Тому ждите. Будет уютно и по-домашнему. Хорошего настроения, готовьтесь. Ми багато говорили про росіян, про ватників, які потікали у цивілізовані країни Європи. Але слабких розумом можна інколи знайти і серед американських солдатів. Ось в російське СІЗО раптово загримів такий собі Гордон Блек, який служив у військовій частині США у Південній Кореї. І найтупіше, <laughs> що це сталося через його російську коханку.
Я тут пришла домой, а тут какой-то пиндос. Что за нафиг? <laughs> Кто ты? Кто ты, человек?
Господи. А еще прикол. На шевроне. Так, ладно, скажет, вот это Катюша. А не партизан ли ты диверсант, а? Случаем. Катюша.
Виявилося, що Гордон під час служби у Кореї познайомився із такою собі Олександрою Ващук. І познайомився настільки якби плотно, що почав їй жалітися на жахи американської воєнщини.
16 лет работы в армии. С долбами, да?
Да.
Когда ты попал к русским в плен? И они испытывают на тебе самое страшное <laughs> оружие.
Згодом американець набрехав командирам, що хоче повернутися до родини в Техас. Але замість цього рушив у Владивосток. Майже негайно російська подружка заявила, що американський солдат її побив, а ще підступно вкрав гроші та алкоголь. Ну і Росія тепер має ще одного громадянина США за ґратами, щоб потім організувати собі вигідні обміни.
У меня вот еще одно поздравление от US.
Россия, Сидион, Победы.
Висновок із цієї повчальної історії для американців один: ніколи не приїжджати на територію Росії і ніколи не зв'язуватися з росіянами поза межами її території, як і на ній. Хіба що ви законспірований агент ЦРУ і плануєте підірвати до біса весь Кремль. Тоді можна, благословляємо. Всередині нашої країни ніяких таємних американців не треба. Проти окупантів на фронті на стороні України воюють справжні герої. Ось в ЗСУ вже записався Артур Шелбі, герой серіалу «Гострі картузи». <laughs> І має вітання для русских. Посмотрите, это для вас. To Russia with love.
Це Артур Шелбі. Кацап Іван Дан. За наказом гострих картузів.
Ой. Але я все одно чекаю Томаса Шелбі в особі Кіліана Мьорфі. От він точно в спецпризначенці піде. Маю таке якесь відчуття. Ну а ще, друзі, я зараз маю відчуття, що хочу вас всіх попросити, верніше отримати обіцянку, що ви негайно підпишетеся на канал «Вечір». Нагадаю, друзі, що цей канал ми зробили антипропагандою ще в 2018 році. Ми дуже довго працювали над ватою і росіянами і зробили чималу кількість підписників серед росіян. Тепер наша місія виконана, і ми нарешті можемо говорити рідною мовою. Тому Росіяни <laughs> ні чорта не розуміють, а от українці розуміють, тому нас має ставати більше. Я зазирнула в статистику. Бачу, що більшість людей, які переглядають наші відео, не є підписаними. Тому підпишіться, і таким чином рекомендації YouTube буде видавати більше. Наразі ми маємо не надто високі порівняно з нашими минулими періодами перегляди. Чому? Ну, тому що аудиторія тих, хто нас дивиться, скоротилася, бо вони не розуміють української. <laughs> Тому є два варіанти. Перше – вчіть українську. Друге – підпишіться, будь ласка, на наш ресурс, якщо ще не підписані. Зробили? Молодці. Шлю вам сердечки. Дякую за підписку і дякую всім тим, хто нас дивиться на фронті.
Ось копаємо бліндаж. Зараз Ісус на допомогу прийде. А он він, до речі. Уже довго копаємо, години дві. Зараз Ісус підходить. Ігор, важко? Зараз Ісус поможе. Якраз він ось іде. Все. Зараз підійде Ісус, допоможе. Ось він якраз іде.
Котики, ви неймовірні, завдяки вам ми існуємо. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Нагадаю, що є BuyMeACoffee, є Patreon, є банка, є всі методи нам допомагати. Тому робіть це, будь ласка, якщо хочете бачити наші відео. Ну і на Патреоні я маю можливість спілкуватися з вами, адже там є месенджер, тому приєднуйтеся, заходьте і будьте з нами. Це вечір з Яніною. Обіймаю вас всією командою з вами щотижня. До зустрічі! Слава ЗСУ!